Доброго дня, всіх вітаю себе на каналі. З вами знову Макс. Канал автопідбору. Все, що про тачки, це в нас на каналі. Сьогодні у нас відосик буде про дуже класні, чіткі тачки. Це Touareg, це одна із моїх улюблених автомобілів, який собі обов'язково куплю. Тому всім приємного перегляду. Давайте подивимося, які тачки продаються Touareg, Audi Q п'ять, в якому стані, за які гроші. Перший огляд автомобіля це був у нас Touareg, замовили його разово. Коштує він двадцять дві тисячі доларів. Тому давайте подивимося, в якому стані він за ці гроші. Максим Володимирович вже працює з самого ранку. вісім годин я вже другу машину дивлюсь. Дивись, який Touareg, тут камера передня. О, диви, радіатори просто шикарні. Тут такі, як надо. Full L E D, передні, задні парктроніки, гума нова взагалі. Тормозні диски нові, колодки нові, на пневмі, диви який. Тут у нас четверочка стоїть. Диви самоліт. Блін, як мені він подобається, я б сам би собі такий купив би. Трошки ще не заробив. Так, пневмо, електроручник, кліма. Ну, блін, все як має бути. Блін, пробіг, чуєш, двісті вісімдесят вісім тисяч. Я надіюсь, це оригінальне. Бачу, оригінальні всі коврики. Сидіння <laughs> взагалі не скажеш, подиви на це сидіння. Воно повністю ціле. Тільки масажу нема сидіння, чи що? Тут два підйомника, така консоль. Тут двері регулювали, бачиш, трошки є зміщення. Тут пошкоджень взагалі не бачу. Задній диван теж не царапаний, нічого немає на ньому. Свій клімат-контроль, підігрів задніх сидінь навіть є. Шторки є. Блін, він такий високий, ти подиви на нього. По задній частині теж нові гальмівні диски і колодки. Резина у нас двадцятого року. Пневмо підкачує. Труби диви, які чисті. Понизу не знаю, там подивишся, може задні парктроніки. Електрокришка. Тут у нас бомба. Прикольно, диви, які штучки раз. Резинки всі цілі, аербеги, навіть в стойках і воздуховоди є. Ні, ну стан взагалі бомба, я не бачу, знаєш, нічого не пошкоджено, <laughs> ніяких не бачу. Може, якщо це оригінальне, то для цього двигуна це можна сказати, що він тільки обкатку пройшов. Так, це у нас одиничка тут стоїть. Одиничка, одиничка. Тут теж все бомба. Зараз толщиком провіримо. сто вісімдесят, двісті. Ну, бачиш, та двер не зря вона кручена. Ну, тут, тут нормально воно, в принципі, все.
Тут є шпаклівка. дев'яносто два. Ну, що уголочок так зроблений оце. Це теж крило фарбоване. чотириста. Ця двері задня теж фарбована. Пол машини крашена, коротше. Сюди вона получала. Сюди получала, ну тут підкрасили все, так і не скажеш, ну. Антифриз чистий. Ремні, помпу, бачиш, вон все сухе, все нове. Тут теж не бачу. Ну, двигун взагалі сухий, поняв. Пробуємо смикнути. Зеркала відкрилися, клімат, радіо, навігація. Тут кнопки працюють, тут два їх. Навігація робить справно. Кондиціонер працює. Так. Стеклоподйомники працюють. Ну, робить гарно, ровно, знаєш, типу так. Еле-еле чисто. Класно у нього звук, коли так закриваєш, типу, понял. Тут у нас все працює. Тут теж працює. Є отакий скол. І тут є отакий. Кондиціонер працює. Бомба, все. Той, хто їсть, тут гарно працює. Мужики на голодний желудок. Я взагалі не можу дивитися машину. Я думаю, де мені поїсти, быстрее подивитися і тікати їсти. <laughs> Тому зараз ми під'їмо трошки і поїдемо далі мучити цих перекупів. Наступні автомобілі це у нас були Audi Q п'ять, дванадцятий, п'ятнадцятий рік. Це у нас теж був разовий огляд, але з присутністю замовника. Тому ми поїхали з Луцька в Рівно, подивилися в Рівному дуже гарний варіант, ідеальний стан, який там побачите відео, там просто якийсь капець. Після чого ми вернулись в Луцьк і подивились варіант номер два за вісімнадцять шістсот. Тому всім приємного перегляду, давайте будемо дивитися, в якому стані продаються Audi.
Людина мало. Е, ми так вийшло, що ми пригнали ще одну машину. Ну, поки вона робилась, вона їздила електрика і вона, ну, більше якби стала їздити на тій машині, а цю ми, ну, так тримали десь кудись на дальняки. Типу.
Все тримається, все від'їжджає.
Тут теж його величезна така царапина, вона нікуди не дінеться. Така у нас Audi. І тут у нас тече ще все. От у нас все в маслі. Тут теж поломано.
І заливають.
Ну що ж, подивилися ми тачечку за двадцять... Скільки? двадцять? двадцять два п'ятсот? двадцять два п'ятсот, при тому, що вона стояла двадцять п'ять, і людина не скидувала, сказала, така машина тільки в нього є, більше нікого нема. Що ми по факту маємо? На криші є шпаклівка, на лівій водійській дверці є теж шпаклівка, передній бампер на стяжках, кріплення, фіксація заднього бампера теж іде у нас на стяжках, двигун з верхньої частини з клапаної кришки весь в маслі, коробка пинається. Ну, коротше, машина взагалі не цікава. Тому, знаєте, тут таке питання. А ми шукаємо машину сьомого року, щоб була не бита, не крашена, без шпаклівки. Розумієте, тут шістнадцятого року не можемо знайти за двадцять. Так що такі от, такі зараз продаються машини. Добре, на цьому все. Огляд цієї гарної тачки закінчено. Хай він сам на неї їздить. Як ви бачите, Audi в Рівному повністю не відповідає опису і стану свого автомобіля. Але хотів би вам вставити з авторія Audi, яку продають в Івано-Франковській. Це у нас три літра дизельна. Стан автомобіля по фоткам дуже гарний, але я взяв по біфаксу, подивився, в якому стані вона була в Америці. Ви подивіться, вона повністю такий конструктор. Там всі запчастини лежать з краю автомобіля, який треба буде в Україні його повністю зібрати. Тому, якщо ви шукаєте собі машину з Америки, обов'язково дивіться, які пошкодження були в Америці, який стан в автомобіля був в Америці, стріляли подушки, який був пробіг. Тому що в Україні, як завжди, знаєте, як буває, в Америці дев'яносто тисяч міль, по факту в Україну вона приїжджає і теж пишуть тільки дев'яносто тисяч кілометрів. Але ми, якщо перевести дев'яносто тисяч миль в кілометри, то це треба умножити на один і шість. І тоді ви, тоді ви отримаєте реальний кілометраж автомобіля. Тому будьте уважні і обережні.
Запаска. Бачиш, яка така каска? Чи всі є? Не робить. Кондиціонер, сам насос не включається муфта, тому що замикання на масу. І то, що вона е, смикається, от, фаза газораспределения, обрыв цепи, блок управления бортовой сети, датчик давления температуры хладагента тоже не работает. Датчик дождя и освещения, нет сигнала. Ну, я только что включал, она вообще работала. Рулевая колонка, нет сигнала. Система регулировки, ассистент системы полос не работает. Так тут ее нету. Системы.
Там, якщо ззаду.
Не, нема системи там. Шини. Ну, буває таке, що типу кліма. Це кліма тридцять, обрив цепи, це <laughs> на всіх вагах. Якого хрена. Датчик кришки багажника, отсек. Недостовірний сигнал. Ну, видно, хтось рукою його потягнув і нажав, типу, на електроніка К П П. Так що це смикається у нас не коробка, а двигун.
двісті сім міль. А, а він зробив двісті сім, ну, типу, тисяч кілометрів.
Інтересно. Км.
Кажу, ти що, жартуєш?
Так, ну що, цю лялюсечку заганяємо зараз на С Т О. Ну як зараз, завтра, мабуть. Ну і що, як ви думаєте? Як завжди, розумієте, люди, психологія людей. Якщо автомобіль стоїть двадцять п'ять тисяч доларів, значить, він повинен бути найкращий, він должен бути самий цілий, самий обслужений, збережений, все інше. То той автомобіль, який був за двадцять дві тисячі доларів, цей у нас за вісімнадцять віддають за сімнадцять, стан просто набагато краще. Тобто я і в відео своїх кажу, що, блін, перевіряйте не тільки поверху ринка, дивіться посередині, і не треба переплачувати, розумієте? Інколи і по низу ринка є гарні автомобілі, коли люди віддають свої автівки, там, уїжджають, там, гроші потрібні. Так, це смішно, типу, продає Ауді, бо що йому гроші потрібно. Ну, ситуації у всіх різні, бувають різні випадки. Тому це не треба казати, що це якийсь там розвод і ще інше. Так, розводів дуже багато, ми знаємо, в якій країні ми живемо. Тому все, зараз вам покажу цю машину ще раз.
Зараз покажу цю машину. Ось у нее цінник. вісімнадцять сімсот віддають за сімнадцять п'ятсот чи сімнадцять двісті. У неї фарбовано капот двісті, крило сто шістдесят. І все, все інше в гарному стані. Сидіння навіть ще краще виглядає, чим у того автомобіля. Бачите, гальмівні диски, колодки в якому стані. Передні треба буде міняти. Це от подвеска, це та подвеска, яка просто з'їдає всі гроші. Бачили, скільки там рычагів і все інше. Ну, вона дуже комфортна на неї поїхати. Що на п'ять тисяч дороже в Рівному. Але, як ви пам'ятаєте, ми загнали автомобіль на наступний день на С Т О, і там виявили дуже багато е, пошкоджень по ходовій частині. Рычаги, салінблоки, там дуже багато всього міняють. Помімо цього, треба кондиціонер робити, тому що він теж несправний і сказали, що не в фріоні діло. Тому замовник відмовився від цієї автомобіля. Не знаю, яка там далі, купили вони машину чи ні, але в цьому відео ми не купили ні одної тачки. Так буває, але ми подивилися, в якому стані хоча б вони продаються. Тому, якщо вам цікавить разові огляди, підбір автомобіля під ключ, під кожним відео закріплений наш прайс, а також мій номер телефона. Не забуваємо поставити лайк і підписатись на канал. Всім дякую, до зустрічі!